Минулої неділі начальник Лубенського міськвідділу міліції Олександр Власенко відвідав своїх чотирьох співробітників, які несуть службу по охороні громадського порядку на території міста Святогірськ. У щойно звільнених містах Донецької області життя потроху налагоджується. Стовпи та стіни, усіяні прапорами Донецької Народної Республіки, зараз обвішані національними жовто-блакитними прапорами. В Ізюмі люди займаються своїми справами, ходять на роботу. Єдине, що кидається в очі – періодичне просування військової техніки та озброєних солдат. Дорогою до Святогірська нам довелось проїхати близько семи блокпостів. Основною метою поїздки було підтримання бойового духу співробітників, передати вітання від близьких, родичів та інших працівників міліції. Також правоохоронці отримали певне спорядження, а саме рюкзаки, розгрузки, тактичні окуляри, кросівки, продукти харчування, воду, цигарки.
Активну участь у організації спорядження наших і надачі певних там матеріальних там, харчування, матеріальних цінностей. Це велика роль штабу, Лубенського штабу за єдину Україну, які організували збір коштів, які були куплені ці спорядження. Дуже велика неоціненна допомога цього штабу. Хочу віддільну подяку висказати людині, яка їздила з нами на своєму власному транспорті, в свій особовий час, поїхала, відвезла.
Зі слів підлеглих Олександра Власенка, настрої у людей на звільнених від сепаратистів територіях дуже різні. Одні сприймають їх як окупантів, інші як визволителів. Інформаційне голодування та зомбування провокацією зробили своє діло, і зараз необхідно правильно пояснити людям, що відбувається насправді, і схилити їх на сторону єдності країни, а не окремого регіону чи області. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».